Добрий день, малята! Хочу всіх вас привітати зі святом, і дорослих, і дітей, бабусь, матусь, всіх дівчаток. Сьогодні свято 8 березня, День жінок. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити подарунок для мамусі, для бабусі, як ви захочете, для кого ви захочете. Послухайте віршик. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Віршик про маму. Ось подивіться, що ми будемо конструювати. Дивіться, який гарний тут подаруночок такий. Ось такий можете зробити, а можете зробити ось такий букет. Що нам потрібно для цього? Нам потрібний кольоровий папір. Давайте спочатку зробимо ось такий красивий букетик. Так, що нам потрібно? Кольоровий папір і зелений папір, ось дивіться, квадратної форми. Так. Що ми робимо? Складаємо гармошечку, ми вже знаємо, як це робити. Ось, притискаємо пальчиками. Ось так гарненько. Так. Складаємо. Так, ось так гарненько. Притискаємо пальчиками. Ось. Получається в нас ось що. Ось тут ми зв'язуємо ось, бачите, така стрічечка тоненька. Можна взяти любого кольору. Так. Можете взяти любу стрічечку тоненьку, ось таку, зав'язати ось тут. А якщо немає, то можна просто зв'язати ниточкою. Ось як це я роблю. Ось, щоб получився у нас форма така. Ось. Так. І із кольорового паперу ми вирізаємо квіточки. Ось я вже ось такі, дивіться, дітки, бачите? Я вирізала квіточку, а посерединці наклеїла такий кружечок жовтенький. Як ми робимо? Беремо ось такі квадратики, складаємо ось, дивіться, по діагоналі. Так, один раз трикутничок, другий раз трикутничок склали, третій раз трикутничок. І ось, дивіться, ось таким рухом круговим ми Вирізаємо. І виходить в нас ось така квіточка. Бачите? Так, різнокольорові квіточки. Ось дивіться, я вже вирізала і синеньку, і червону, і рожеву, і червону, і жовтеньку, і ще раз синеньку. Вирізаємо ще також кружочки і приклеїмо на квіточку. Ось. Ось, бачите як. Получається в нас такі гарні квіточки. Потім ці квіточки ми наклеїмо ось на такий букетик у нас буде. Так, ось. Приклеюємо ось так. Беремо жовтий, чередуємо. Так, синій посередині. Так, ось так. Червоний колір. Ой, ні, неправильно трошки зробила. Давайте ми зробимо посередині жовтенький, а з боків такий блакитний, синенький колір. Так, ось. У нас буде гарно вийде. Ось так. А внизу ми приклеїмо червоний і рожевий колір. Ось. Ось так. І получиться в нас ось такий гарний букетик. Привітати свою мамусю, чи бабусю, чи сестричку. Так, ось у нас, бачите, тут зі стрічечкою, тут з ниточкою. Ось. Так, а зараз я вам покажу, як робити ось такий красивий подарунок. Так, беремо вже великий, цілий аркуш паперу кольорового. Бажано, щоб він був двосторонній, з одної і з другої сторони зеленого кольору. Так, складаємо його навпіл. Ось, бачите, як склали. І потім ріжемо на маленькі, на тоненькі такі смужечки до лінії згину. Ось. Так.
Так, ось, дітки, я вже, бачите, розрізала ось на такі тоненькі полосочки. Далі ми склеїмо ось так. Бачите, останні дві такі полосочки разом склеїмо. Зараз я так, мастимо клеєм. Так. Так, ось так. Так, і склеїмо. Ось. Склеїли. Так, як же нам зробити, щоб вони в нас ось такі получилися? Бачите, за вниз стояли вони ось так. Беремо олівець і накручуємо ось так кожну полосочку. Ось, бачите, ось. І вона у нас вже загнута донизу. Можна зразу дві взяти, накрутити, щоб було швидше. Так. Ось дивіться, я вже зробила, бачите, всі ось такі, як вниз ці стрічки у нас тоненькі. Так, закручені. І зараз ми будемо квіточки. Так же саме можна зробити одну квіточку, намалювати, вирізати, а потім прикладати до кольорового паперу ось так. Ось дивіться. І обводити так. І вирізати. Потім круг жовтенький посередині наклеїти. Так, бачите, я вже повирізала квіточки ось різного кольору. Так, щоб у нас був веселий такий вазончик такий получився. Так. І до кожної ось цієї стрічечки, а можна через одну, приклеюємо наші квіточки. Ось, чередуємо також їх, жовтеньку приклеїмо, ось, бачите як, червоненьку. Так, я буду через ось так. О, синеньку квіточку. Так. Так, ось дивіться, бачите, наклеїла квіточки, і в нас получився такий вазончик. А ще нам потрібно зробити ось таку ручечку, бачите, щоб можна було взяти. Ми вирізаємо тоненьку таку смужечку, не дуже тоненьку, і приклеюємо до нашого вазончика.
Так, ось з одного кінця, з другого змащуємо клеєм і приклеїмо до нашого ось. Получається ось такий гарний. Ось я вам покажу, ось тут вже воно приклеїлося вже добре. Так. Можна ще, як захочете, маленьку квіточку вирізати, ось тут приклеїти ось так. Буде гарно. Ось так. Ось такі роботи у нас сьогодні получилися. Все, дітки, працюйте, вітайте своїх рідних, бабусь, матусь, сестричок. До побачення!